Хмельничанка Галина долучилась до благодійної акції «Життя переможе смерть, а світ темряву». Жінка придбала патріотичний календар, який розробили студенти однієї з комп'ютерних академій міста.
Звичайно, щоб допомогти нашим Збройним силам, так, по копійка по копійці. І ми сьогодні прискорюємо перемогу. Ми зараз побачили, що наша молодь – це дійсно наше майбутнє, і ми побачили, наскільки вони всіми способами допомагають Збройним силам від такого самого маленького до, до такої молоді, яка вже, ну, за двадцять років.
Ідея із календарями виникла у студента комп'ютерної академії Олександра. Втілити її у життя хлопцю допомогли батьки та викладачі закладу. Всього вони виготовили чотири тисячі патріотичних календарів.
Приблизно місяць назад в мене з'явилась така мрія – це е, зробити масштабний якийсь збір, на, е, щоб продавати, щось продати і заробити якісь кошти.
Да, ми календарі ці, це розробили діти, студенти, от маленькі, великі, розробили такі календарі. За ці календарі ми плануємо на армію, да, ми плануємо долучіться до акції.
Е, ми з батьком розробили такий проект, е, захотіли зробити календарі, розробити і е, їх продавати.
Візьмете календарик і зробимо гарну справу черговий раз. Будемо вам вдячні.
Е, ми звернулись до академії ай ті Step міста Хмельницького, який допоміг нам зробити е, дизайни календарів.
Такі календарики по сто гривень ми просимо, а ці п'ятдесят. Ці донати підуть на, на Збройні Сили.
Продаж патріотичних календарів тривав два дні біля торгівельного центру «Дитячий світ». Хто не встиг їх придбати, є можливість забронювати онлайн.
Товариство «Манускрипт» спільно з громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів» пропонує нашим хмельничанам придбати патріотичні календарі. І, відповідно, коли ми зберемо вже необхідну суму, всі календарі будуть роздані, продані. За ці донати ми плануємо придбати Starlink і також зарядні станції для двох хмельницьких підрозділів Збройних сил України.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.